Чорнобаївська багатопрофільна лікарня отримала медичну допомогу від колег і небайдужих зі Сполучених Штатів, Японії, Німеччини, Туреччини та Франції. Медпрепарати й обладнання для лікування передали волонтери за сприяння Черкаської обласної військової адміністрації. Детальніше у наступному сюжеті.
Протизапальні засоби, вітаміни, аптечки лікарської допомоги та багато інших засобів отримала Чорнобаївська багатопрофільна лікарня. Серед медикаментів, які їй надали, багато таких, що потрібні для лікування місцевих мешканців і переселенців. Зараз кількість людей, які звертаються за допомогою, значно зросла. Саме тому волонтерська підтримка є надзвичайно важливою.
Така допомога дуже важлива. Не так нашому центру, як нашому населенню, з яким ми працюємо і яке проживає на наших територіях. Ми дуже вдячні за допомогу волонтерам, що вони нам надали таку допомогу іменно сьогодні. Є вітаміни, є харчування, є протизапальні ліки, ліки для внутрівенні розчини. Дуже ми вдячні.
Допомогу вдалося передати завдяки роботі гуманітарного хабу «Черкаси». Організацію створено на початку російського вторгнення і з того часу успішно співпрацює з понад 10 країнами. Команда волонтерів взаємодіє з небайдужими людьми в усьому світі і доставляє допомогу тим, хто її найбільше потребує на території області.
Сьогоднішня допомога, яку ми передаємо Чорнобаївській багатопрофільній лікарні, перш за все, ми її отримуємо від наших партнерів закордонних. Тобто це дякуємо сьогодні американській компанії Direct Relief, також посольство Японії в Україні ми дякуємо. Дякуємо турецькій, німецькій компанії і навіть в нас є медикаменти з Франції. Ми навіть співпрацюємо навіть не тільки з країнами, а люди, ось, наприклад, у Франції, в Німеччині. Тобто люди просто навіть з якогось малесенького містечка, схожого на Чорнобай, можуть збирати гуманітарну допомогу і передавати нам її в Україну.
Взаємодію між медиками та волонтерськими організаціями налагоджує обласна військова адміністрація. Завдяки роботі волонтерів вдається створювати альтернативні джерела надходження необхідних медикаментів для багатьох закладів області, адже держава не завжди встигає закривати всі потреби.
Це вже вкотре чергова лікарня в нашій області, де є змога допомагати такими самими потрібними речами медичними. І саме ті лікарні, які найменш на виду, це ті лікарні, які на собі несуть навантаження із великою кількістю внутрішньопереміщених осіб і навантаження такого, ну, місцевого населення, яким досить далеко добиратися до обласних закладів охорони здоров'я. Тому дуже корисні речі, переконаний, що ми не будемо на цьому зупинятися.
Всі отримані препарати будуть надані людям, які їх потребують, безкоштовно. Це питання перебуває на особливому контролі місцевої влади, адже це вже не перший випадок такої допомоги від волонтерів. І за період війни тут розробили спеціальний алгоритм взаємодії з пацієнтами.
У нас спеціально створений такий відділ, де ця Допомога акумулюється, і потім, відповідно, коли виписується рецепт лікаря, що треба з цієї допомоги, там чітко вказується, що такий-то препарат з допомоги. І людина вже знає, що вона отримає її безкоштовно. Ну і постійно є контроль з боку виконкому селищної ради. Ми періодично обдзвонюємо пацієнтів, питаємо, чи ви отримували, чи дійсно така була. Отак працюємо.
Як країна, яка вже більше року протистоїть повномасштабній військовій агресії, Україна потребує значної медичної допомоги від друзів. І дуже добре, що вони надають її вчасно. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.